Друзі мої, вітаю! З вами знову я, Наталя, і сьогодні ми з вами проведемо орхоревізію інтернет-магазину «Орхідея». Раніше це був повноцінний магазин в місті Нікополь, але я так розумію, що в зв'язку з обстрілами дівчата зараз можуть працювати лише в інтернеті. Асортимент у них досить непоганий. І для перевірки я замовила у них уцінку. Дивіться, пакування дуже хороше, все добре, склеєне скотчем. І давайте дивитися, що там всередині. А всередині там дві гранді-флори по уцінці. Я дуже люблю гранді-флори, у мене їх ціла колекція, але таких красунь у мене ще немає. Дивіться, друзі мої, я не змогла пройти мимо такої чудової краси. Подивіться на цю квітку. Вона в діаметрі 12 сантиметрів. І подивіться на оці крапочки. Так, вона мені нагадує якогось жука. Щось схоже в мене є, але в розмірі грандіфлори я такого ніколи не бачила. І увага, ціна цієї красуні 350 гривень. Дивимося на якість. Листочок надломлений, але це абсолютно ніяк не впливає на здоров'я орхідеї. Прекрасні, чудові корені. Дівчата не висилали мокро, бачите, сухе коріння, за що я їм дуже вдячна. І друга грандіфлора теж в чудовій якості, просто вона відцвівша, колір її стандартний темно-фіолетовий, але дуже крупна квітка. І дівчата мене питали, чи можна підрізати квітконос, там не було жодної квіточки, тому що дуже-дуже прям довжелезний був цей квітконос. Я планую посадити їх в групову посадочку, я думаю, це буде щось неймовірне. Що хочу сказати, 650 гривень за дві грандіфлори, 50 гривень пакування і плюс пересилка, але на сучасні ціни для мене це подарунок. Рекомендую, друзі мої, як